Театралізована версія «Карміна Бурана». Найуспішнішу композицію Орфа по-новому відтворять в обласній філармонії. Поєднання різних стилів і напрямків музики з додаванням балетного підкріплення та світлових ефектів до показу такої прем'єри готові. До слова, це не перша спроба відтворити цей без перебільшення шедевр. Втім, такого масштабу таки вперше.
Кілька років тому на березі Південного Бугу ми робили Classic Open Air Show, де виконували Карміну Бурану, правда, в трошки в скромніших масштабах. Зараз хотіли зробити саме ось таку помпезну, потужну постановку.
Родзинок у прем'єрі чимало. Тут танцюристи ансамблю «Козаки Поділля», які працюють у народному жанрі, покажуть балет.
Це крута сучасна хореографія європейського рівня. Ми реалізували це за доволі короткий термін, тобто у нас був місяць на підготовку, і ми війшли в такий шалений ритм з балетом, і от 80 годин постановочних у нас наразі, і балет готовий.
17 артистів балету додаватимуть глядачам ще більше емоцій, адже відтворять палітру тем та мотивів. Зокрема, солістка балету Софія у виставі гратиме душу шукачку, яка продемонструє, що втекти від долі неможливо.
Завжди є і чорне, і біле, і перед людиною постійно стоїть вибір між цим, в який бік піти, вибрати зло чи добро. Але висновок такий, що немає добра і зла, завжди є змішані почуття і присутні і те, і те в кожній людині. Кожен з нас робить помилки, і кожен з нас прагне завжди ставати краще.
Емоції не мають меж, їх по житті чимало. Саме це передасться і в музиці та співі. Тут відвідувач відчує усю міць сучасної культури на перетині класичної та популярної музики.
Зануритися в цю атмосферу і бути як ніби учасником. Тобто воно таке враження здається, коли сама музика звучить, що воно все навкруги тебе охоплює. Ти не знаєш, де ти знаходишся. Тобто життя набуває зовсім інших фарб, іншого значення.
Підсиленням ефектів та відчуттів додасть шоу світла. Саме ним планують зацікавити глядачів під час розвитку подій вистави.
Ми будь-що сприймаємо в першу чергу через око, тому на світло покладається така штука, як перше враження.
Тож поціновувачі культури зможуть поринути у цілий спектр почуттів та емоцій від вражаючої енергетики музики у виконанні симфонічного оркестру, контрастів потужного звучання хору і ліричних вокальних партій та символізму художніх образів, змальованих виразною мовою танцю.
2 грудня хмельницькі глядачі зможуть побачити цю грандіозну, не побоюсь цього слова, прем'єру.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.